Пігмаліон. Афродіта дарує щастя тому, хто вірно служить їй. За це дала вона щастя й Пігмаліону, великому кіпрському митцеві. Пігмаліон ненавидів жінок і жив самотньо, уникав шлюбу. Якось зробив він з блискучої білої слонової кістки статую дівчини надзвичайної краси. Немов жива стояла ця статуя в майстерні художника. Здавалося, вона дихає. Здавалося, що от-от вона заворушиться, піде, заговорить. Цілими годинами милувався художник своїм твором і покохав нарешті створену ним самим статую. Він дарував статуї дорогоцінне намисто, зап'ястки й сережки, одягав її в розкішний одяг, прикрашав голову вінками з квітів. Як часто шепотів Пігмаліон: «О, якби ти була жива, якби могла відповідати на мої слова, о, який би був я щасливий!» Однак статуя була німа. Настали дні святкувань на честь Афродіти. Пігмаліон приніс богині кохання в жертву білу телицю з визолоченими рогами. Він простяг до богині руки й молитовно прошепотів: «О, вічні боги, і ти, золота Афродіто, якщо ви можете дати все благаючому, то дайте мені дружину, таку ж прекрасну, як та статуя дівчини, що зробив я сам». Пігмаліон не наважився просити богів оживити його статую. Він боявся розгнівити таким проханням богів-олімпійців. Яскраво спалахнуло жертовне полум'я перед зображенням богині кохання Афродіти. Цим богиня нібито давала зрозуміти Пігмаліонові, що боги почули його благання. Повернувся художник додому. Він підійшов до статуї і, о щастя, о радість, статуя ожила. Б'ється її серце, у її очах світиться життя. Отак дала богиня Афродіта красуню дружину Пігмаліонові.